Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо! За який час реально вивчити англійську або іншу іноземну мову? Для цього варто розібратися з поняттям «вивчити англійську». Усі добре розуміють, що навіть рідну мову можна постійно вдосконалювати, бо теоретично мова безмежна, постійно змінюється та вдосконалюється. Саме тому існують люди, які бездоганно і професійно володіють однією або декількома мовами. Переважно це філологи, поліглоти, перекладачі та іноді лінгвісти. Так, лінгвісти не повинні володіти мовою, яку вони досліджують. Це не обов'язково. То що ж тоді означає вивчити англійську? Для більшості людей це означає порівняння англійської до рідної мови. Ми хочемо володіти іноземною мовою так, як володіємо рідною. Часто це називають думати англійською, тобто перестати перекладати подумки, а одразу використовувати англійську мову у мовленні. Давайте припустимо, що ви середньостатистична людина з середньостатистичними потребами в англійській мові. Іноземні партнери на роботі, друзі з інших країн, навчання за кордоном, подорожі, фільми в оригіналі, англомовний Google, імміграція тощо. Для усіх без виключення ситуацій у цьому випадку вам потрібно сприймати мову, декодувати значення слів та тексту, слухання та читання, та пояснювати щось мовою, кодувати слова та тексти для інших, говоріння та письмо. Усі ці види мовленнєвої діяльності обслуговують наступні аспекти – вимова, граматика, лексика. У найкращому випадку ще й додають лінгвосоціокультурний аспект. Добре, по великому рахунку припустимо, що з Google-перекладачем, вордівськими виправленнями та достатнім часом на підготовку з письмом ви більш-менш справитесь. Тому вам здається, що вчити спелінг та записи від руки – то марна справа. Тоді вам здається, що якщо ви вмієте говорити англійською, то все ж неважко прочитати оголошення чи лист від іноземної компанії. Тим паче, знову ж таки, з Google-перекладачем та достатнім часом на підготовку. Тому читання це буде легко, особливо якщо здогадуватися по контексту.
Слухання, що надто важко, особливо на перших порах навчання. Та й у кожного свій акцент, і взагалі британців не зрозумієш, а фільми в оригіналі з субтитрами подивитися можна. Ви добре розумієте, що швидко зрозуміти усне мовлення з першого разу дуже важко, але вам здається, що без музичного слуху та з віком то й так складно. Треба просто більше практики, а там якось з контексту буде зрозуміло, на мигах то точно. І залишається останнє – говоріння. Якраз це те, що просять усі і завжди. Розмовні клуби, курси та приватні викладачі чують першу фразу від потенційних учнів. Нам не потрібні заучування правил та слів, нам потрібно говорити, більше практики і швидкий розвиток. Після цього ми точно будемо володіти англійською. Багато бізнесів робить на цьому попиті основні гроші і створює побільше розмовних клубів. Ви, мабуть, чули про рівні англійської мови. У них, звичайно, є свої назви, але можна назвати їх буквами. До кожного рівня прописаний чіткий опис володіння іноземною мовою на усі чотири види мовленнєвої діяльності, включаючи кількість слів словникового запасу. Теоретично ви не можете вважатися людиною з рівнем володіння англійською бі один, якщо в цьому рівні у вас недостатньо розвинений хоча б один з пунктів. У міжнародних рекомендаціях прописано, що рівень ей один людина досягає за сто годин реальної практики з мови, ей два ще плюс двісті годин, бі один ще плюс чотириста годин і так далі. Тому пам'ятайте, будь-яка мова, і англійська в тому числі, це дуже складна навичка, оволодіти якою ви не зможете за декілька місяців. Вам потрібно чітко розуміти, який рівень вам потрібний, скільки часу на вивчення у вас є, вирахувати кількість реальних практичних годин, а ще зважити на особливості роботи конкретно вашого мозку та психіки. За декілька місяців ви зможете підтягнути лише словниковий запас, вимову або деякі аспекти граматики, або освіжити в пам'яті вже колись набутий рівень англійської мови. Повноцінне поступове оволодіння англійською мовою потребує сотні годин і роки практики. Краще не шукати швидких шляхів вивчення мови, не гаяти час і одразу братися до справи. На жаль, надто легкі шляхи створюють лише ілюзію знання. Якщо рівень мови потрібний вам дуже швидко, доведеться виділяти на її вивчення або практику у реальному соціумі ще більше часу кожного дня.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.